Вітаю вас на каналі Смачно та гарно вдома. Сьогодні я готую дуже смачний овочевий пиріг. Він дуже гарно та привабливо виглядає та дуже смачний на смак, хоча готується із дуже простих інгредієнтів. Якщо ви полюбляєте пиріжки з капустою, то цей пиріг вам сподобається точно. Для початку ми нарізаємо дрібненько капусту, її необхідно пів кілограма. Коли капуста нарізана, додаємо сіль та цукор по одній дрібці та відставляємо в сторону. Цим часом натираємо одну велику морквину. Також додаємо до капусти та чотириста грам картоплі, вже очищеної. Також натираємо її на тертушку. Додаємо картоплю до інших овочів. Та сюди додаємо зелень, в мене цибуля та часник. Додаємо за смаком. Я додала приблизно тридцять грам. Та натираємо на тертушку сто п'ятдесят грам сиру. В мене моцарела. Також сир можна не додавати, але, звичайно, із сиром смачніше. Додаємо до овочів. Все ретельно перемішуємо та займемось іншою складовою нашого пирога. Для неї беремо три яйця, взбиваємо їх, додаємо сто п'ятдесят мілілітрів кефіру, три столові ложки олії, дрібку солі, добре перемішуємо та додаємо сто грамів просіяного борошна.
До борошна додаємо один пакетик розпушувачу та добре перемішуємо тісто. Тісто виходить не густе по консистенції, як сметана. Ось такої консистенції повинно бути тісто. Ось всі складові готові, залишилось тільки перемішати. До овочів додаю приправи, перець, все за своїм смаком. В мене приправа до картоплі, паприка та перці. І також додаю пів чайної ложки солі. Ретельно перемішую та додаю до овочів наше тісто. З'єдную тісто з овочами. На початковому етапі може показатись, що тіста замало, а овочів забагато, але це не так. Всього вдосталь. Беремо деко для запікання нашого пирога, застеляємо пергаментом та добре змащуємо олією. Викладаємо наш пиріг і цим часом вмикаємо духовку на сто вісімдесят градусів в режимі низ-верх. Добре розрівнюємо пиріг по формі та для гарної скоринки зверху затираю сиром. Та відправляємо наш пиріг випікатись у духовку приблизно на двадцять п'ять хвилин, але, звичайно, орієнтуйтесь по своїй духовці. І ось через двадцять п'ять хвилин мій пиріг спікся. Він дуже гарний, дуже ароматний, з золотавою скоринкою. Коли він остигне, можемо нарізати його на порції.
Мені дуже сподобався цей овочевий пиріг. Якщо чесно, я не думала, що овочевий пиріг може бути таким смачним. Тому зберігайте собі цей рецепт та обов'язково спробуйте приготувати. Якщо вам сподобався цей рецепт, то поставте лайк, підпишіться на канал та буду чекати вас у себе на сторінці. Дякую вам за увагу та до зустрічі у наступних відео!